Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, хто залишається зі мною. Також вітаю нових підписників. Дякую, що підтримуєте мене. І я сьогодні вам покажу свої знахідки, які я бачила в магазині секонду на завозі. Це була субота. Вранці в мене не вийшло зайти, я десь була годині о 10. Ось такий шарф, він доволі таки великий, там був гудзик, бірки зі складом не було. Я думаю, що зачіпається, фіксується він гудзиком, тобто як накидка, але я знайшла там дірку. Наступний шарф від дуже дорогого бренду, на сайті їхні вироби коштують десь $200. Я знайду, ставлю картинки. Я вирішила вже його не брати, вже пізніше так передумала його брати, тому що, якщо ви помітили, то на одній стороні був оверлок, тобто підвернутий край і прострочений, на іншій стороні ні. Я точно такого ж на сайті не знайшла, але я подумала, що, можливо, його хтось так підвернув, прострочив, ну, не знаю, можливо, це була моя помилка, але шарф доволі таки цікавий і <clears throat> тоненький, і теплий. Не брала, вже пояснила чому. Ще в одязі для дому я знайшла ось такий комплект від Victoria's Secret. <clears throat> Це емочка. Стан мені не сподобався, я вже роздивилася, що не дуже так мені захотілося його і брати. Можливо, я взяла б тільки маєчку, але не брала. Там уже шортики були дуже досить такі потягнуті, і резинка не трималася. І хочу сказати, що я в блузах знайшла дуже таку цікаву доволі річ від Marella в дуже такому гарному кольорі, нібито і стан гарний, і цікава модель, але дуже маленький розмір, мені здається, це XS. І якщо б по талії не було завужено, ну, тобто як баскою воно там йде, можливо, я помиляюся, можливо, хто знає, підкажіть. Я вирішила просто вам її показати. І там спереді як начебто зав'язується. Але я так, ну, не було змоги в мене приміряти, і я так і не зрозуміла, куди оці спереду Оці штучки у вигляді імітації поясу, чи назад, чи збоку вони повинні, чи спереді просто зав'язати на бантик. До речі, спинка дуже така цікава, відкрита. Я думаю, що у примірці вона дуже елегантно і сексуально виглядала. Наступна річ мені сподобалася просто за кольором. Склада там не було, і мене трішки це смутило, тому що колір дуже такий гарний, актуальний, яскравий і доволі таки непоганий розмір такого оверсайз розміру, можливо, це L, XXL. І ще була така накидка, теж склад був відрізаний, але я думаю, що це схоже на ангору, паутинкою такою зробленою, і там була затяжка. Ще вам хочу показати ось таку сумку. Це вже я була в іншому магазині, це був день завозу, і мені трапилася ось така сумка, це Італія. Я дуже довго її крутила, брати чи не брати. Я знайшла на одному із українських сайтів точно таку, яка коштувала по розпродажу 1800, здається. І чому сумнівалась? Тому що вона була трішки прим'ята. Я вже так, я її купила, вона в мене на сьогоднішній день стоїть у броні, її збираються купити. Шкіра дуже така гарна, мені дуже сподобалася вона, я би собі таку б залишила, і колір дуже, ну, гарний. І я вирішила її купити, так як її там хтось носив, вирішив, залишив, опять хтось її знову взяв і поклав у корзину. Наступна річ мені сподобалася, можливо, треба було все-таки її брати, тому що це великий такий розмір. І в мене є дівчата, які купують великий розмір. Я засумнівалася. Це Next у 20 розмірі, це віскоза, це недавнішні, мені здається, колекції. Я знайшла навіть на шафі така продається. Я думала, що вона мені навіть підійде, але ні, не підійшла. Вона доволі така велика, але дуже цікаво так виглядає. Показую, що плечовий шов не на місці, тобто вона не на мій розмір. А якби була б десь, можливо, 16 або 14 розміру, я б собі її купила. Дуже така гарна сукня.
На літо, на весну, дуже цікава. Це вже фрагмент, у мене, можна сказати, в архіві я знайшла його. І теж це був завіз, тільки, здається, десь по обіді. Я дуже довго роздивлялася цей шарф. Бірки зі складом не було, але я думаю, що це або котон, або віскоза. Дуже такий яскравий, приємний на дотик. До речі, в цей день я купила там дві речі, і вони є у наявності. У мене в інстаграм-сторінці, я вас запрошую, кому цікаво, підписуйтеся, будемо з вами, так би мовити, спілкуватися і дружити. Я взяла ось цей палантин, він досі в мене є в наявності, теж дуже дорога французька марка. І взяла ось це парео, це белдона, це шовк. Недоліків як таких я не знайшла, тому з радістю купила.